Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Бригинець терміново пише. Економіст пише про вкрай погані стосунки між Зеленським і Залужним, але то таке. Ці інсайди ми і без них знаємо. Головне, що видання принагідно нагадує, головком ВСУ проходить свідком у справі про здачу півдня України, але його статус може змінитися. За словами джерела, загроза кримінального звинувачення покликана тримати у вузді Залужного південь ахіллесова п'ята зелених. Експерти говорять про навмисну здачу півдня, що дозволило московитам отримати і сухопутний коридор, і воду в Крим, і ЗАЕС, і шанси, яким вони не скористалися, пробити коридор до Придністров'я, відрізавши Одесу і оточити Маріуполь. Усі головні больові точки через цю прикру випадковість, халатність чи зраду. І от в цих акцентах і намагається грати влада. Якщо випадковість, то до чого тут Зеленський? Якщо халатність, то до чого тут Зеленський? Якщо зрада усіляких кулінічей, то до чого тут Зеленський? Але за кожен з трьох варіантів відповідає Зеленський, бо це його халатність, але є ще пару неприємних варіантів, пише Бригинець. От журналіст Юрій Бутусов в той же час підкреслює. Провів стрім по найбільшій проблемі в системі оборони України. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський почав політичну кампанію по дискредитації головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, пише журналіст Юрій Бутусов. Слуги народу, близькі до голови офісу президента Єрмака, також почали скоординовану інформаційну атаку. Зеленський готує підґрунтя для звільнення Залужного, але робить це незаконними способами. Не на ставці або на комітеті по обороні, а публічно у медіа намагається дискредитувати військове командування. Чому це робиться? Дмитро Каленчук-Овнянко в той же час зазначає наступне: я балдію. Схоже, почалося. Президент комічний вихованець ще у 2019 році знає, як швидко українське суспільство може переформувати та зламати своїх лідерів. Внутрішнє опитування, з яким ознайомився The Economist, показує, що президент, якого колись хвалили за роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та занепокоєнням щодо напрямку розвитку країни. Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до плюс 32%, менше ніж вдвічі менше, ніж досі шанованого генерала пана Залужного до плюс 70%. Кращі рейтинги за президента має і український розвідник Кирило Буданов, плюс 45%. Це цитата зі свіжої статті у британському «Економіста». Аж цікаво, що зараз станеться. Економіста продасться Москві, чи його купить Порошенко за тортики, чи яку ще дурню придумають в офісі президента України. Як побачите, заграви у центрі Києва, це палають пердаки у ОПУ і її опущених блогерів та пропагандонів, бо щось мені підказує, що даним британцям українці повірять набагато більше, ніж естрадно-цирковим рейтингам. Зрозуміло, чому так палає у Безуглої, бо розуміє нардепша, скоро той во прокуратуру на допити ходити прийдеться, дай Бог, аби з дому і не тільки їй. Ох, і здатно палатимеш сьогодні весь день. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.